Ну що, панство, далі будемо говорити про найуспішнішу банду крадіїв. А тепер собі уявіть, понад триста сімдесят пограбувань на суму більше ніж півлярда доларів.
Так. п'ятсот мільйонів.
Та, і більше ніж в тридцяти п'яти країнах світу. Оце географія. В світі тих зловмисників називають картель «Рожева пантера». Ну, так, ну, я хотів щось якось...
А. Як у фільмі прям.
Хотів так назвати, типу, щоб якось грозно, але щось «Рожева пантера». Ну.
<laughs> Ну, тим не менше, хто ж вони, ці крадії, та чому і досі полювання на них триває? Про це і більше далі в нашому матеріалі.
Це кадри з легендарної кримінальної комедії, де інспектор Жак Клузо розслідує крадіжку величезного діаманта «Рожева пантера». А це кадри пограбування ювелірного бутика в Дубаї. Запитаєте, який зв'язок? Дивіться уважно. За статистикою, шістдесят відсотків усіх злочинів – це пограбування. І, як правило, золото, камені та інші коштовності – найпопулярніші цілі грабіжників. Однією з найвідоміших ювелірних банд вважають угрупування вихідців з Югославії. На їхньому рахунку понад триста сімдесят пограбувань на суму більш ніж п'ятсот мільйонів доларів.
Це найуспішніша банда крадіїв ювелірних виробів, яка використовує голлівудську тактику і точність, коли скоюють злочин. В них розпланована кожна дрібна деталь злочину, і вони діють з неймовірною швидкістю.
Дубай, дві тисячі сьомий рік. Злочинці на двох автомобілях заїжджають прямо в торговельний центр Вафі Мол та врізаються в двері ювелірного бутика Граф Даймонд, де за лічені секунди забирають усе, що їм потрібно, і зникають.
Вони в'їхали в магазин заднім ходом, щоб подушка безпеки не розгорнулась, тому що вони дуже і дуже добре підготовлені.
Сума тодішньої крадіжки приголомшує – майже три з половиною мільйона доларів, і це за сто сімдесят секунд. Саме стільки часу знадобилося грабіжникам. Однак рекордною здобиччю цієї банди вважають пограбування ювелірного дому Гаррі Вінстон у Франції.
Характер злочинів вражає з точки зору кількості вкраденого і методів, які вони використовують для викрадення.
Це сталося в Парижі на Єлисейських полях у дві тисячі сьомому. До ювелірного магазину зайшли перевдягнені в жіночі сукні зловмисники з великою валізою. Далі вони залякали працівників зброєю і за лічені хвилини наповнили свою валізу коштовностями та інкрустованими годинниками.
Скільки тоді було зловмисників, показання свідків різняться. Чи то двоє, чи то четверо. Але в чому точно впевнені усі свідки, так це те, що діяла банда дуже організовано та злагоджено.
Вони ретельно обирають свої цілі, які саме дорогоцінні камені є в бутику, яке розташування цих каменів. Вони планують шляхи втечі. Вони використовують жінок, дуже красивих, привабливих жінок, для збору інформації про захист дорогоцінних каменів. І роблять це місяцями, іноді навіть роками.
За деякий час співробітникам поліції вдалося відшукати частину викрадених коштовностей. Чверть вмісту валізи грабіжників знайшлася в стічній канаві. І ще частину замурували в бетон в Сен-Сен-Дені. Тоді за підозрою в злочинах в Європі були заарештовані двадцять п'ять осіб. Це були жінки і чоловіки. Наймолодшому підозрюваному було двадцять два роки, а найстаршому – шістдесят сім років. Але пограбування не припинилося, адже угрупування велике. У світі зловмисників їх називають картель «Рожева пантера». А все тому, що після пограбування ювелірного магазину «Граф» у Лондоні в дві тисячі третьому році вони сховали дорогоцінний блакитний діамант вартістю п'ятсот тисяч фунтів стерлінгів у баночці крему. Сценарій ніби з комедії про рожеву пантеру. Тобто своє прізвисько вони отримали завдяки одноіменним кримінальним комедіям.
Це найуспішніша банда крадіїв ювелірних виробів, і ми вважаємо, що вони вже завдали збитків близько півмільярда доларів.
При цьому географія злочинів вражає понад тридцять п'ять країн.
Світ дуже великий, і ми не знаємо, де вони з'являться одного дня, чи то в Японії, чи то в США, а потім в Західній Європі або на Близькому Сході. І ніхто не застрахований від них.
Тож полювання на рожеву пантеру триває.